Мої вітання усім глядачам та підписникам канала «Сій час. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Володимир Фосенко, політолог, голова правління центру прикладних політичних досліджень. Пента Володимир Вячеславович, дуже рада вас бачити. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Вітаю вас. У нас на календарі 29 липня, і пропоную почати з однієї з найважливіших тем: це чергові дедлайни та ультиматуми від Трампа на адресу Путіну. Тепер вже Трамп скорочує термін свого 50-денного ультиматуму до 10-12 днів. Про це він заявив напередодні. Ердоган вже каже, що готує сіл для миру і що війна закінчиться. Тим часом з Росії така реакція ну доволі цікава. по-перше, з першого випустили Медведєва, який почав погрожувати війною, 31 липня президентський законопроект про набу і САП має голосуватися Верховною Радою. Зараз навколо цієї теми дуже багато різних версій. А чи знайдеться необхідна кількість голосів? Є інсайди, які говорять, що так вже назбирали. Деякі говорять про те, що зараз суттєва кількість представників саме слуг народу не хоче голосувати і думають, що із цим робити, але як ви гадаєте, наскільки 31 липня стане днем, коли ну, чітко стане зрозуміло, чи є у нас якась парламентська криза, наскільки вона глибока, і е, питання: ну, як будуть реагувати наші європейські партнери, які вже погрожували призупинкою фінансування? Ну, от якраз ці погро... ну, прямих погроз не було. Звернув увагу. Не було прямих погроз. Не було заяв Урсули Фондерлян, Антоніо Кошти. Ну, Коште. матеріали про сі, ці. Отож, отож. От тому я ж дуже добре, знаєте, це пересічний читач, глядач може це драматично сприймати. А я добре розумію, як це робиться. Це попередження через європейську правду, через неофіційні неформальні канали, там, через дипломатів. Це попередження, неформальне попередження, але попередження, якраз яке з'явилося перед 31 липня, це ж спеціально зроблено, безумовно. і те, що була призупинена, не скасована, не зменшена допомога Україні по головній програмі. фінансовій, яка через яку надається нам економічна допомога, Ukraine Facility, там півтора мільярда трошки відклали, і оце показово, насправді, і це буде працювати і далі, і після 31-го. Е, є чіткі завдання. Виконуєте, отримуєте фінансову допомогу. Не виконуєте, буде затримка, поки не виконаєте. От е, ситуація, коли до нас ставилися із за війни, поблажлива, заплющували очі на те, що ми там своєчасно щось не робили. Головне, що робили, рухалися вперед, е, е, зберігали, скажімо так ну, з поправкою на воєнний стан демократичний устрій, головне війна спротив російської агресії. Оце було важливо. Такі були пріоритети. Зараз до нас будуть більш жорстко ставитись з точки зору виконання різних умов, і це умови пов'язані з європейською інтеграцією, то само собою, але головне умови, які будуть стосуватися. Незалежності цих антикорупційних інституцій, активної боротьби з корупцією, дотримання стандартів верховенства права і так далі. Там, і по реформах. По реформах теж там є певні індикатори. Отут будуть жорсткі умови. По 31 липня ну насправді ситуація виглядає доволі просто, хоча, безумовно, є підводні камені і певні ризики. Ключовий момент: те, що президент буквально в перші дні не парламентської, а політичної кризи, яка у нас виникла, головні проблеми не в парламенті. Зараз я до парламенту повернусь, але в чому був вимір політичної кризи, яка виникла після голосування, славнозвісного законопроекту 12 в тому, що почалися достатньо. Помітні гучні масові протести найбільше за весь час нинішньої повномасштабної війни, і це вже був серйозний індикатор кризової ситуації. Відбулася поляризація, посилення негативних суспільних настроїв і навіть їх проїв от в таких активних протестних акціях. Але ще більш важлива і більш вагомо для нас це те, що Змінилося ставлення наших міжнародних партнерів. Якщо раніше вони заплющували очі на наші внутрішні проблеми, а зараз вони сказали, що все, те, що сталося, це червона лінія, це межа. Тому ситуацію треба виправляти. Зеленський це чітко зрозумів. І при всьому, при тому, що він насправді дуже вперта людина, на нього дуже важко тиснути, і прикладів дуже багато, коли тиск не працював по відношенню до нього. Але тут він розумів, що війна. І для нас головний пріоритет зберігати партнерські відносини з нашими союзниками, які надають нам допомогу. Тому що без цього ми програємо війну і тому це, на мій погляд було вирішальне і тому Зеленський пішов на зміну свого підходу до Набу і САП. З'явився новий його законопроект, який відновлює процесуальну самостійність набу і САП. І оце головне. Зеленський продемонстрував гнучкість, готовність подолати цю політичну кризу і внутрішню, і в стосунках з нашими міжнародними партнерами і збалансувати ситуацію. Оце вирішальний чинник. І тут ми підходимо до ситуації в парламенті. Ну, безумовно, певний ризик є. Навіть там різні джерела, і парламентські зокрема кажуть, що умовно серед слуг народу є 20% тих, хто. Не зацікавлений е, голосувати е, проти е, ну, за відновлення самостійності на бой САП, тому що вони самі під справами знаходяться. Реально, не 20%. Там 20%. бояться просто. Ну, бояться, так, тому що це стосується їх особистих інтересів. 20, це на 20-30% скоріше, 20-30 депутатів, от таких є, але тим не менш, вони є. Є <гану> е, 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 частина депутатів. отут цифра 20 відсотків, можливо, а це приблизно 40 депутатів, які е, коливаються, е, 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 які з точки зору своє, е, ну скам так свого ставлення до набу і САП і не тільки. Вони критично ставляться до них, е, і вони щиро голосували е, за законопроект 12414. Е, але у них є розуміння. Я думаю, цю позицію доведуть, зокрема, і для тих, хто не хоче голосувати, а не просто коливається. Є чітке розуміння: це ж президентський законопроект. Це не за депутатські законопроекти, які є. Там Генчаренка і групові депутатські Ну, Допозиції. Там Тимошенко ще свій альтернативний вид. Ну, ну Юля я взагалі не розглядаю. Да. Ці законопроекти не будуть ключовими базовими. Не будуть їх розглядати. Йдеться тільки про президентський законопроект. І отут тут вибір для тих депутатів, які, можливо, і не хочуть голосувати. Якщо вони будуть голосувати проти цього законопроекту, або просто не прийдуть на голосування, проігнорують, не захочуть голосувати, це буде означати, що вони виступили проти президента. Проти президента. Цей законопроект зараз принципово важливий для президента, тому що давайте собі уявимо ситуацію. Якщо цей законопроект провалюється. Та політична криза, яка у нас виникла, вона трошки зараз вщухла. До речі, ситуація останні дні нормалізувалася, вона не є такою вже занадто складною. Навіть рівень протестів знизився. Угу. А, але тим не менш, якщо раптом провалюється, що буде? Ну, вибухається, криза, криза в квадраті. Криза в квадраті, так, знов вибух, і внутрішній вибух, і тоді. Тоді нам точно хоча б на певний час припинить фінансову допомогу. Або жорстко почнуть на нас тиснути. Фінансовий спосіб, перш за все, і хто виграє від цього? да Плюс це буде ще удар. Мало того, що і так будуть негативні наслідки для Зеленського репутаційні. да Зараз він виправить ситуацію, він зменшить такі ризики для себе, але все рівно, там як кажуть в відомому анекдоті осад залишиться. І певні негативні наслідки все рівно будуть. А якщо зараз провалиться цей законопроект, це буде виглядати як його послаблення. Це не парламентська криза буде, а це політична криза, повноцінна політична криза. Всередині України це буде виглядати як послаблення президента, коли його власні депутати не слухаються. І так там є опозиція всередині слух народу. Це приблизно 20-30 осіб, які не голосують. Але до 200, 190-200 голосів можуть збирати. Як засвідчили голосування по уряду, і от навіть по цьому законопроекту 12.414 можуть збирати. Ну по уряду особливо. Мінімум 190 голосів, коли консолідуються, там і навіть до 200 голосів можуть збирати зараз. їм треба безумовно теж провести мобілізаційну кампанію. Інакше будуть погані наслідки для президента, для країни, для держави в першу чергу, ось що погане. І будуть негативні наслідки для тих депутатів, які це проігнорують. Я думаю, на пальцях пояснять, чим це може закінчитися. Зокрема, активізацію кримінальних справ проти конкретних депутатів, які або є, або потенційно можливі. Це да, можна там розглядати як тиск, можливо, не зовсім демократичний, але ну, якщо ви самі наражаєтесь на це, якщо ви провокуєте політичну війну, ну, тоді ви будете в епіцентрі цієї політичної війни і будете головним об'єктом. Удару відповідь. Крім того, я просто раджу оцим депутатам, які хочуть продемонструвати свою іншу точку зору і не голосувати за цей законопроект президентський, я хочу просто попередити їх, що вони зіткнуться з величезним остракізмом. Суспільним, громадським, політичним, я не виключаю. Що ці депутати опиняться і під персональними санкціями з боку наших міжнародних партнерів, і таке можливо. І хто не а, голосував ні, ну я тут не кажу. Тут будуть визначатися, да, да, тому що там може бути хтось на давно не голосує, хтось взагалі відійшов від парламентської діяльності. Є і такі депутати, але з тих, хто свідомо принципово не буде підтримувати, тобто перший раз голосував, наприклад, перший раз голосував за цей законопроект, а потім не проголосував. Це я безумовно, Я ж людина стороння, я не належу до держави і державних інституцій. Я критично ставився відразу, коли голосували цей законопроект. Я критично оцінив цей законопроект, назвав його помилкою. І зараз я кажу: от тим, хто зараз захоче гратися в парламенті, це буде помилка. Тоді помилка була з боку президента президента. І президент зараз намагається цю помилку виправити. Я думаю, що це він правильно робить з його боку. В, іних, в інших обставинах це виглядало б як слабкість, а зараз це проїв сили, це піти на визнання реальної ситуації всупереч, можливо, і якимось своїм інтересам, але заради інтересів держави. Це про сили. І тому я вітаю цей крок Зеленського. Це виправлення власної помилки. Але я зараз попереджаю депутатів від їх помилки. Тих, хто не захоче підтримати цей законопроект, такі будуть точно, але тим не менше, це була б величезна їх помилка, тому що тоді вони будуть винуваті, і вони будуть під тиском з різних сторін. Я думаю, що і президент це не залишить поза увагою і знайде інструменти, як покарати цих депутатів. Я думаю, будуть відповіді з боку правоохоронних органів, які отримують відповідні команди, а у НАБУ є свій інтерес до деяких депутатів давно вже і головне з боку суспільства і з боку міжнародних партнерів. Тому я не заздрю цим депутатам і депутатам, які зараз спробують погратися в війну. Так, да, можуть бути, от ви про Юлію Володимирівну згадали. Я думаю, що частина батьківщини можуть не проголосувати. Частина проголосує, це така типова для них ситуація, а частина ні. У Юлії Володимирівна давнє негативне ставлення до набу. Взагалі, скажу відверто: до набу ставлення негативне у значної частини, якщо не у більшості наших політичних еліт. Навіть там в європейській солідарності зараз вони там активно за набу і так далі. Але я нагадаю, що тиск на набу в різних формах від кримінальних справ проти першого НАБУ Ситника до наїздів СБУ на набу, коли було фізичне зіткнення, просто САП там більше САП було. Там от кримінальна справа проти ситника, звернення до конційного суду і неодноразово з різних причин. Це було і було при Порошенка. Тому насправді, на жаль, у наших політичних еліт, адміністративних еліт, у правоохоронних органів до речі, давнє засорище і негативне ставлення до набу тут. Проблема насправді більш глибока, вона не стосується лише зеленського, і ця проблема ще залишиться і на майбутнє в інших формах. От ці портаріч будуть проявлятися і далі. Але зараз, в умовах війни, нам треба вирішити цю проблему. Ми не можемо послаблювати, послаблювати наші позиції, і внутрішні і особливо зовнішні позиції. Тому треба проголосувати цей президентський законопроект. Треба зняти цю проблему. Інша річ: отут вже моє попередження опозиції: не гратися в посилення цього політичного конфлікту. Тому що є вже ажіотаж, умовно, там справи міндіча. А давайте далі. А давайте ми так натиснемо, що скинемо Зеленського. От, якщо ви будете рухатись в цьому напрямі, то тоді ви будете винні, винні в тому, що ви можете дестабілізувати політичну ситуацію в Україні і, ну скажімо так не дай Бог звичайно, але спровокувати нову політичну кризу в Україні, яка може призвести просто до поразки наш війні з Росією. І тоді, знаєте, ми не Крим втратимо як в 2014 році, а втратимо в кращому випадку півкраїни. Да, тому от я вважаю, що є дві загрози зараз. Загроза номер один вона поки потенційна. Це те, що депутати можуть провалити цей президентський законопроект в парламенті, загроза номер 2 теж потенційна, поки вона не є такою великою. Але у частину опозиції, у частини громадськості, може виникнути спокус. А давайте продовжимо атаку далі. Давайте продовжимо. Я думаю, що великої суспільної підтримки не буде, але тим не менш, ну тут є, є певна проблема, тому краще зараз всім заспокоїтись і зрозуміти. У нас головна проблема на сьогодні це війна, ворог, який посилює свій наступ. Нам треба вистояти в цій війні, а розборки з приводу Міндіча, Єрмака, Зеленського, Порошенка і так далі. Набу, все це треба відкласти. Це не означає припинити боротьбу з корупцією, ні. Хай набу працює, вони активізували свою діяльність. От хай демонструють свою ефективність. Але всі ці ключові розборки, які можуть ну, дестабілізувати внутрішню в Україні, їх треба відкласти, відкласти на період після війни. Ось тоді е, вже. Е, Хай і виборці дають свій вердикт. Вирішуються наші міжнародні партнери. Я думаю, будуть впливати на цю ситуацію. Ну і набу теж може працювати в більш спокійних умовах, коли у них не буде таких обмежень пов'язаних з війною. Володимир Вячеславович, ну що ж, будемо стежити, що буде відбуватися у нас 31 липня. Щиро дякую вам за цікаву розмову і дякую, що знаходите час для нашої глядацької аудиторії ділитися своїми думками. Бережіть себе і до скорої зустрічі. Дякую, на все добре.